Ти вважаєш, що найбільшою проблемою української армії зараз є оця зростаюча кількість СЗЧ?
Найбільшим наслідком, скажімо так, дезорганізації процесів в армії навколо неї, це те, що вона втрачає просто свою цю людську силу. І, звісно, ну, тут можна працювати з цим якось з багатьох сторін, яким чином можна набити оцю необхідну нам кількість. Але, ну, в першу чергу, і знову-таки, з тої перспективи, яка, на жаль, у нас є, то це довга війна, це все-таки треба інститут лідерства в армії, те, що називається, тобто командирство як інституція, вона мусить бути докорінно реформована. Зовсім інші підходи. Знову-таки, дуже часто називають все, що погане, у нас радянським. Ну, в радянській армії, я говорив з тими людьми, які служили в радянській армії, такого не було. Вони всі кажуть, такого не було. Тобто це здеградована радянська армія через ці всі українські реалії міжвоєння, між незалежністю і війною, да, вона успішно задеградувала до таких низин, які ми зараз розхльобуємо, що попри те, що ми воюємо 12 років, ми ще від багато чого навіть не почали позбавлятися, на жаль. От. Тому, да, ну, це такий поганий спадок, який нам дістався від всіх попередніх президентів, там, урядів і так далі. Ніхто цим всім не береже. Тому не треба казати, що нинішні так от сильно винні, хоча винні. Винні теж.